Важко. Контузії, багато контузій. Він прийшов з війни, війна з нього не вийшла. Допомагала йому вийти з цього стану, бо вночі взагалі ця війна, розмови, як його поранило, як евакуюють. Вві сні вони всі далі воюють. Це дуже важко. І плакала. Ну, це... О 6 ранку 24 лютого нам подзвонили із Харкова друзі. Кажуть, що почалось. І ракети, і бомблять. Я не повірила спочатку, я сразу новини, дійсно, шок. Я не могла повірити. Ну, оця суєта пішла, тривожний чемоданчик, в підвал спускатися. Перші тривоги були, це дуже страшно, дуже страшно, паніка, не знаєш, що робити, ти до цього не підготовлений. Дійсно, і попереджати і батьків, і допомагати їм теж до цього підготуватись, вони теж не розуміли, що робити. Залишати думок взагалі не було. Не було думок, не хотіла. Це моє місто, я його люблю, залишати не хотіла. І навіть в голову не приходило це. Що робити? Працювати, працювати, допомагати, як можемо. На той момент, як він пішов на фронт, ми були просто друзями. І я навіть не знала, що він туди збирається. Ми вже дізналися по факту, коли він на рюкзаках, по формі, прийшов в гості, каже, я виїжджаю, все, забирають.
Ось так от наш виглядає волшебний лісок. Колись такий був гарний.
Так як він був на нулі, дуже не наговоришся, він писав, все добре, все добре, я живий. Майже кожен день намагався якось сповістити, що з ним все в порядку. Посилки відсилали, смаколики, просили там то цукерки, то пиріжки смажила <laughs> домашні. Багато, дуже багато, бо їх хлопців багато, ділився з усіма. Дуже хвилювались.
Це бублик наминає шпроти з сгущенкою.
Відео присилав, фото присилав. Із цих я там відео бачила, що там того не вистачає, там рукавички треба, там ще щось, обстановка, там тепленькі носочки треба, <laughs> це я знаю, да, там салфеточки висилали. Ну, я бачила, як вони там, ну, яка у них там обстановка. Да. Ну, він, звісно, намагався веселе показувати, але задній фон <laughs> каже, що там далеко не весело було.
Коли його поранило, дуже хвилювалися. Він подзвонив, що він поранений, але в мене все добре, в мене все добре. Він завжди таке, в мене все добре. Потім вже, коли він повернувся, десь з місяць ми ще так теж дружньо спілкувалися, потім вже почали зустрічатися. А восени ми вже з'їхалися і почали жити разом. Я познайомилася з його дітьми, вони мене прийняли. <laughs> Молодший взагалі десь через місяць вже потрошку прощупував, мама називати почав. Там вже і старший десь взимку запитав, можна називати мама чи ні. Звісно, можна. <laughs> Все, так і ось живемо. Скажу так, більш старше покоління так, розуміє. Стикалися з тим, що молоді не розуміють. Ті, хто з цим не сталкувалися, ті, у кого, наприклад, навіть рідні не воювали, вони не розуміють і в них навіть думок таких не попадає. Вони живуть своє життя, воно наче їх не касається. Все, а коли людина це коснулась хоч якось, хоч якась там близька людина там побула, вони розуміють, що воно таке. Щоб ми боролися за нас, щоб не опускали руки. Бо як не будемо боротися і не відстоювати свої права, за свою свободу, за своє життя, то буде там, <laughs> як на Росії. Ну, а так не хочеться. Хочеться гарного, спокійного процвітання країни і щоб у нас все було добре.